Доброго дня! Хочу вам показати, які в мене тут помідори. Кущі ми обірвали, агрус з цього боку, а тут порічки обірвані. Цибулю вибрали. Оце огірки тільки що все. Це другі вже починають. Перший раз я тут збираю. Другі огірочки ось. Перші на другому городі. Відеречко не зібрала. І хочу показати вам, які в мене тут трошки треба посапати, бо де-не-де є бур'янець. Але то все <laughs> чепуха. Хочу показати вам, які в мене помідори тут. Який кущ не глянуть. І це така краса. Це така краса. Подивіться, що робиться. Зараз походю вам, похвастаюсь. Ой, а це все, бачите, положило вже. От, ой, які. Гляньте, залізем зараз ми всередину. Подивіться, що робиться тут. Бачите? А вес який. Ану, гляньте, які здорові помідори. А пахнуть, поворушила. І тепер дивіться, скільки в мене помідорів. Гляньте. Вже ж воно не може держати. Гляньте. Дивіться. Неізберімо буде. А там воно здорові, тут менші, а тут ось, зараз покажу. Гляньте, які здоровущі. Воно. А на цьому кущу, якби посчитати, скільки тут помідорів. Так що Люда буде з помідорами. Ось, бачите, вже положила кущ. Ось гляньте, які помідорчики. Красавиці. І вже біліють, значить, скоро вже будуть. Гляньте. Звісно, їх валяє, бо таку, ось така грона. Подивіться, яка важка, воно видно навіть по руці. Ось дивіться кущ. На цьому кущу ось три помідори, тут шість, тут, ну і гляньте, так хіба ти їх посчитаєш. Гляньте, дивіться, самий помідор. Це возили розсаду, і така вона була миршенька така, поганенька розсада. Вже є ось жовтіє помідорчики. Бачите, скоро буде Спіть будуть. А тільки в жарі ми їх не підв'язували. Я не знаю. Я там трішки підв'язала, але вони мені не подобаються. А тут, де не підв'язувала, лягають. Але ж подивіться, скільки помідорів. Я завжди не підв'язую, то в мене багато помідорів. От злякалась, думаю, як підв'яжу, а не буде. <laughs> Так само і перці. Я ніколи не обривала. І перців було повно. І ось дивіться, я їх не обриваю. Гляньте, скільки в мене тут перчин. Дивіться. А показують дехто з дівчат і перці, і помідори, а на них обривають гілячки, то на них же дуже мало. А тут, по-перше, вони ще цвітуть. Дивіться. Бачите, вони цвітуть, ще будуть зав'язуватися. Куди ще зав'язуватися? Гляньте, неізбірімо. Так, оце я вам похвасталась своїми помідорами і перчиками. Оце в мене така краса. Дійсно краса. Хоч на виставку. <laughs> Хоч на виставку. А в кого є такі помідори так багато, то це ж добре. Буде й нам, буде продати. Якби тільки виспіли, якби граду не було і нічого не прилетіло, то буде добре. Ну, що Бог дасть, то й буде. Ось покажу вам високі ось. Ну, що тут у нас є? Бачите, вони здорові на цих високих. Воно. Ну, ось так. Показала вам перець. Огірочки зараз заберу і піду туди, додому. Задоволена своїми і перчиками, і огірочками. Ось курочки. Кш-кш-кш. Курчата. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ви чого сюди прийшли? Кш-кш-кш-кш-кш. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Ну давай, біжи. О, ось там була фіртка, вони вже і прибігли сюди. У нас вночі такий сильний дощ пройшов, що це не те слово. О, закрию фіртку, щоб вони сюди не залазили, курчата. І такий пройшов сильний дощ. Дощі йдуть. Цей виноград, я думала, що він в мене всохне. А ще й гляньте, які будуть виноградинки в мене.
Фух, пішла. Ну що, показала вам свої помідори, показала вам огірочки. Дякую Богові, що є. І що цікаво, там на городі в мене помідори ніби захворіли. Володя їх раз обризкав, а ці помідори ми не обризкували, але вони зелені поки. Ось так. На дворі вітерець такий легенький, тепло, земелька мокра. Ми обмолотилися, тепер збираємо огірочки, а там, дасть Бог, і помідорчики будуть. Дякую, хто мене дивився. Бажаю всім миру, здоров'я, всього найкращого. Дякую за перегляди. Пока-пока.